Ми зібралися тут, бо любимо хореографію, любимо спектаклі. Наш колектив дуже любить сюжетні номери.
Алла Прокоф'єва – засновниця театру хореографічної мініатюри «Апломб» міського будинку культури. Уже більше 40 років вона є душею і серцем колективу. Назва танцювального ансамблю символічна, говорить жінка.
Апломб в хореографії – це рівновага і дотримання вертикальної лінії.
На сьогодні у репертуарі «Апломбу» більше 100 номерів. Вивчають нові, інколи згадують минулі. Та кожен з них несе свою історію.
Ми говоримо про все. Говоримо про любов, говоримо про те, що нас турбує, про те, що діється в країні. Ми говоримо про дитинство. Ми стараємося посилати в глядацьку залу меседжі, які потрібні не тільки нам, а багатьом, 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 щоб десь хтось задумався, хтось посміхнувся, комусь стало легше на душі.
У хореографічній залі дружній колектив об'єднується 2 або 3 рази на тиждень. Наполегливо відточують рухи та напрацьовують ритмічність.
Робимо все, розминаємося, вчимо правила, які існують в хореографії, бо без цього неможливо, втілюємо ці правила в свої постановки.
Перлина танцювального мистецтва об'єднує прилучан різного віку, як дорослих, так і зовсім маленьких. Пані Алла зауважує, у її театрі усі талановиті.
Мені здається, що це така справа, вона має бути дана людині від Бога. Але якщо людина талановита і не працює, результатів не буде. Наполегливість, відданість справі цій, відповідальність. І знову ж таки повторюсь, трудитись, трудитись і трудитись.
Алла Прокоф'єва – професіоналка у своїй справі. На запитання, що для неї хореографія, жінка має єдину відповідь.
Хореографія – це моє життя. З маличку, десь рочків з 7 чи з 8, я полюбила цю справу, я вчилася.
У Київському університеті пані Алла здобувала освіту театральної режисури. Свої знання втілює і донині. Саме тому постановки колективу «Апломб» – це міні-спектаклі. З вихованцями пані Алла займається залюбки, бо так і прагне, аби мистецтво хореографії у Прилуках не згасало.
З дітьми дуже цікаво працювати. Зараз дітки такі незвичайні, вони незвичайні. Вони Під час війни вони помудрішали, подобрішали, вони стали відповідальнішими. І в них дуже багато ідей, у них просто бурлить. І от я дуже люблю працювати в команді. Мої вихованці це моя команда, яка мені і підкаже, допоможе в усьому, чи це хореографія, чи це сюжет, чи це назва номеру, чи це костюм. І я хочу додати, що ще й батьки дуже добре допомагають нам. Теж там хтось зачіску допоможе придумати, зробити, втілити, хтось з костюмчиком допоможе, хтось до майстра пішов, домовився. Ну, ось така командна робота, і ми отримуємо насолоду від цього.
На тлі своєї керівниці та наставниці дітки відпрацьовують новий номер. Уже готуються до фестивалю «Мистецькі барви». Мирослава Панченко уже 5 років займається у театрі «Апломб». Прийшла до Алли Никифорівни у 4-річному віці.
Така була енергійна. Мама казала, куди ж тебе подіти, така енергійна, це капець. Ну, я дала сюди.
Дівчина каже, на репетиції ходить із задоволенням, бо знайшла тут не лише справу до душі, а й справжніх друзів. Разом із ними дівчинка подорожувала країною. На різних конкурсах та фестивалях здобували перемогу.
Ну, у мене медалі є. І нам колись подарували чашку, і там була така наклеєчка «Мистецькі барви».
Змалечку мріяла займатися хореографією у міському будинку культури і Арина Чміль. І от уже 4 роки дівчинка відвідує тренування 2 рази на тиждень. Прогрес помітний.
Я краще почала робити колеса, краще стала сідати на шпагат і краще в мене танці виходять.
Дівчина каже, виконувала багато номерів. Хореографія вдається просто, та є постановка, яка припала до душі.
Діти проти війни, ми його виступали в минулому році, якщо я не ошибаюсь. Він мені дуже сильно подобається, я його і зараз полюбляю. Тому що він там такий бистрий, мені бистрі танці дуже подобаються. І він проти війни, що ми захищаємо країну нашу, мені це дуже подобається.
Про свою викладачку Аллу Никифорівну вихованці відгукуються гарно. Арина Чміль каже, її батько також вивчав хореографічне мистецтво разом із пані Аллою. А сьогодні дівчина продовжує родинну традицію.
Вона дуже хороша, дуже добра. Я її люблю і я хочу, щоб вона завжди у нас була.
Арина говорить, часу на розмови мало, бо вже поспішають на сцену, адже за кілька днів фестиваль «Мистецькі барви», де «Апломб» вже традиційно демонструватиме свої здібності. Про це дізнаємося в наступних сюжетах телеканалу «Прилуки».